Усі діти з великим нетерпінням чекають Миколая. Напередодні свята діти пишуть до нього листи зі своїми побажаннями. Ці традиції існують вже багато років. У різних країнах існують свої особливості. Тому давайте детальніше розглянемо традиції святкування Дня Святого Миколая в різних країнах світу. Перед тим, як лягати спати, діти вішають всюди спеціальні черевички чи шкарпетки, щоб святий поклав туди подарунок. Та якщо дитя погано поводилось, то може отримати звичайну різку. У Австрії напередодні свята містами бігає чортівня, яку згодом розганяє святий Миколай, вирушаючи роздавати подарунки дітям, які вже наперед виставили начищене взуття за поріг. До чеських дітлахів приходить веселий чоловічок, одягнений у довгу шубу та високу шапку, який за спиною носить торбу. Звати його Святий Мікулаш. Ходить він разом з чортиком і ангелом. Кожен з них має книгу, де занотовуються добрі і погані справи дитини. В Голландії діти вірили, що святий щороку приїжджає в Роттердам на кораблі з Іспанії, яка уособлювала теплі країни. Миколай в'їжджав в місто на коні у супроводі чорних пітів, помічників негритят, у червоному вбранні католицького єпископа з єпископською палицею і, їздячи країною, дарував подарунки. Сьогодні на основі цієї легенди щороку відбувається театралізоване дійство. Подарунки тут даруються анонімно, причому кожен з них супроводжується віршами про адресата, нібито написаними самим святим Миколаєм. Італійський Миколай Баббо Натале. Він заходить до будинку через комин, біля якого йому залишають чашечку молока. Подарунки кладе у червоні шкарпетки, підвішені біля каміна. У Баббо Натале є подруга, відьма Бефана. Бешкетникам Бефана приносить вуглинку, а слухняним дітям всілякі солодощі. У Франції святий Миколай чудотворець Пер Ноель. У перекладі його ім'я означає «батько Різдва». У маленькому містечку Сан-Ніколя-де-Пор День Святого Миколая святкується дуже незвично. Увечері з центру міста виходить святкова процесія і рухається по головних вулицях, супроводжуючись фанфарами. На чолі процесії йде білобородий старець, святий Миколай, а супроводжує його Пер Фуетаром, привид з різками в руках, щоб відшмагати неслухняних діточок, а після покарання пустунів привид забирає їх з собою в мішку.
В Албанії День Святого Миколая більше відомий як свято Миколи Зимового. Напередодні свята люди в будинках запалюють свічки й дотримуються посту до півночі, а потім на стіл подають смажене ягня або свинину. Починається святкова трапеза, і люди говорять один одному такі слова: «Нехай ніч Святого Миколая допоможе тобі». У Нідерландах дітям вручають подарунки напередодні Дня Святого Миколая, 5 грудня. Але підготовка до свята починається задовго до цього. За кілька днів до 5 грудня Святий Миколай припливає до Нідерландів на кораблі. У ці дні дітвора розставляє свої взуття в будинку перед димарем, каміном або, якщо цього всього немає, перед вхідними дверима. Цей процес обов'язково супроводжується співом спеціальних пісеньок про Святого Миколая. Зазвичай у взуття кладуть морквину або трохи сіна для того, щоб погодувати коня Святого Миколая, якого звати Амеріго. А вранці наступного дня діти знаходять у своєму взутті різні подарунки – шоколадні монети, мармелад, маленьку іграшку. Ось така подяка за те, що пригостили Амеріго. У Норвегії подарунки приносить гном Юленісен та маленькі домовики Ніссе, які увесь рік сплять у затишному місці, а в грудні прокидаються і підкидають у панчішки подарунки. Домовички носять в'язані ковпачки і полюбляють солодощі. Щоб їх задобрити, діти залишають усілякі смаколики біля ялинки. У Польщі напередодні ввечері вішають чисті білі панчохи, сподіваючись, що вони будуть наповнюватися горіхами і мандаринами, але не вугіллям. Тут святий Миколай приходить як єпископ в яскравому одязі, несучи золотий посох, що нагадує гак пастуха. Святий Миколай мандрує пішки, верхи або в санях, запряжених білим конем зі своїм помічником ангелом. Для українців із давніх давен Миколай вважається заступником простого люду. Цікаво, що ім'я в перекладі з грецької означає «перемога народу». В Україні здавна це свято було значущим та веселим. Святий Миколай сходить із небес вночі, де він вже знає, як поводили себе діти. Подарунки він кладе тільки під подушку. Його супроводжують янголи та чорти, які говорять йому, що дітлахи поводять себе погано і не заслуговують дарунків. А самі чорти прагнуть відібрати мішок із подарунками. Але Миколаєві все відомо, та янголи пильнують поруч, тому кожна дитина отримає заслужений подарунок у цей день.